21 листопада. Сьогодні церква у своїх календарях згадує собор святого архистратига Михаїла і інших безплотних сил. Нині церква згадує і торжественно славить святого архистратига Михаїла і всіх Божих ангелів. Ангели – це чисті духи, яких сотворив Господь Бог на те, щоб йому поклонялися і йому служили. Серед сотворінь ангели займають перше місце. Вони набагато досконаліші від людей і сильні Божою ласкою. Вони є святі. Уже тепер вони є образом тої досконалости, якої ми лиш намагаємося осягнути, і до якої впритул наблизилися Божі святі. Ангели близько до Бога, вони його оточують і предстоять перед його престолом. Над усіма ангелами цілого неба, наче вождь, поставлений святий архангел Михаїл. Господь Бог сотворив ангелів своєю всемогутністю і наділив їх великою досконалістю. Але як це пізніше зробив із людиною, він і ангелів піддав випробуванням, і багато з них згрішили гордістю, забравши могутністю своєю дорівнятися до самого Бога. На чолі збунтованих став ангел, що звався Люцифер. Але тоді усе воїнство небесне, всі ангели, що залишилися вірні Богові з архангелом Михаїлом на чолі, а Михаїл, нагадаємо, означає «хто як Бог», кинулися на бунтівників і скинули їх в прірву пекельну. Бо Бог не пощадив ангелів, які були згрішили, а кинув у пекло і передав їх до темної безодні. Почитання святого архистратига Михаїла у Христовій церкві сягає найдавніших часів, ще апостольських, доказом чого є спомин про чудо в Хонах, пам'ять якого відзначаємо 19 вересня. Прославилася чудами церква святого Михаїла, яку побудував Костянтин Великий у Римі в 590 році за папи Григорія Великого під час лютої пошести, коли у всіх церквах люди вимолювали Божої милости, над замком Адріяна з'явився святий Михаїл і вклав свій меч у піхви. В ту ж хвилю пошесть припинилася, а замок той названо замком Ангела.